Добрий вечір. Сьогодні 28 число, до мого першого екзамену залишається рівно тиждень. Мені страшно. <laughs> Це буде відео про мою підготовку до ірландських екзаменів. Взагалі розмова про що воно з себе вообще представляє, навіщо воно, що саме я буду складати, як я це проживала, що саме ми будемо складати, які там будуть завдання. Ну, я звісно, <laughs> фоткати не буду, перепрошую, це стаття. Але, ну, я спробую вам про це все розповісти. Насправді, коли мене питають, чи я готуюсь до екзаменів, ну, я не знаю, що відповідати, бо, по ідеї, я тривожусь через <laughs> екзамени. Я не знаю, чи це вважається підготовкою до них. Я зараз прям активно насіла на бізнес. Це прям воно, дерево. Я сижу і роблю різні задачки. Я не знаю, як це назвати. Це типу як звіти для бухгалтерії, і ми маємо їх порахувати. Тож це тиждень до першого екзамену. Далі будуть включення.
І так, це вже ранок перед першим екзаменом. Як виглядає моє ліжко, тут конспекти, всі роздруківки. Далі. Ось тут ось в моєму взутті, отут виходить 100 центів, 50 і 50. Зараз буду кричати у вікно: "Халява, прийди".
Знайшла якесь відео, де Авраменко заговорює воду на успішні екзамени.
Я її зараз заряджаю на позитив, на успіх на зовнішньому незалежному оцінюванні.
Тож я десь 5 хвилин так над відео потримала водичку. Вся надія тільки на Авраменка. Я сьогодні встала з лівої ноги. Треба буде не забути увійти і в школу, і в клас з лівої, бо я ще не знаю, в якому я буду класі, це взагалі жах якийсь. Взагалі ці екзамени не дуже та й потрібні. Ну, тобто, як, вони потрібні, але їхня оцінка ні на що не впливає. Тобто, навіть якщо я складу на 5% зі 100, якби це ніяк не повпливає на мене в майбутньому. З урахуванням того, що в цьому класі саме я провчилася 4 місяці, то зрозуміло, <laughs> що в мене 100% не буде. І з моєю шедевр англійською, якби я дуже сумніваюся, що я зможу набрати навіть 100%. Хоча б, ну там, не знаю, 80. Можливо, з музики вийде 80 або з арту, бо там якби мова не дуже та й треба, там просто. До речі, на музиці можу залажати трошки, бо там терміни, а я їх не знаю. Причому я не знаю, коли нам видадуть результати екзаменів, тобто це така тема, що ніхто не знає.
Хочете прикол? Результати екзаменів скажуть у жовтні.
І так, я вже в формі, я вже готова виходити. Мені подобається, як я сьогодні виглядаю. Це дуже добре. Це хороший знак. Всім добрий ранок. 1,5 години, мабуть, вже менше до екзамену. Такий прикол, що у мене сьогодні два екзамени підряд. Це значить, що о 9:30 починається перший. Це у мене буде історія. Потім у нас іде 2 години перерва з 11:30 по 1:30. І вже о першій у нас буде ще один екзамен. І ось той другий екзамен, це у нас буде математика. Промовчу. Ну хто ставить історію, математику в один день? Це ж настільки треба бути якимось дебілом, щоб в історію, математику 2 години підряд, та з перерва, але ставить в один день. Я цього ніколи в житті не зрозумію. А ще в цій перерві 2 години між екзаменами мені потрібно буде щось робити і бажано взагалі поїсти. Якби піти додому в цей час не проблема, але просто туди-сюди штинятись, ну, не дуже хороша ідея, здається, так? Я поняття не маю, що я буду писати на екзамені, бо я не знаю абсолютно нічого, але упустимо цей факт, да? Я написала два екзамени. Боже, це був жах насправді, того, що я відкриваю ці папірочки, я розумію, що я не знаю нічого. Це було дуже страшно, у мене з'явився якийсь зв'язок з космосом. Я почала щось писати, дай Боже 30% забрати, <laughs> чесне слово. Тож наступний у мене екзамен десь у понеділок, а потім у п'ятницю останній. І вже все. Я упустила сказати, що у мене, окрім оцих екзаменів, що я сказала, ще була географія. І, здається, ще якийсь предмет один в день, який я пропустила назвати і зняти загалом. Бо таке життя, було просто змиритися з цим. Вчора я написала свій останній екзамен, це перемога. І я дуже цьому рада. Я дуже рада, що це все <laughs> нарешті закінчилось. Я вчора написала музику, я трошки забула це відео, тому я до вас не виходила на зв'язок, коли я написала бізнес. Перепрошую. Ну, якщо коротко, то я була доволі задоволена тим, що я написала. Тож, сподіваюся, що буде нормальна оцінка. Нормальна оцінка – це 40%. <laughs> Ну, також вчора я встигла переїхати. Якщо я... Ну я затупила, я нічого не знімала, тому все буде дуже весело. Просто, знаєте, ви знаєте, що я переїхала знову. Я вже втомилася. Тож, якщо вийде, то я зніму відео пізніше вже, коли мені видадуть результати з результатами моїх екзаменів, якщо їх не постидаюсь. Тож, взагалі, як все відбувалося? Я заходжу перший день в школу, і там висять різні штучки, бланки такі, і треба знайти свій екзаменаційний номер, прізвище та ім'я, і побачиш, в якому кабінеті ти сидиш і пишеш екзамен. Ти знаходиш цей кабінет, туди заходиш і шукаєш парту з твоїм екзаменаційним номером.
Сідаєш і 2 години <laughs> пишеш екзамен. Тобі видають такий листочок, там декілька сторінок всередині, і ти пишеш цей екзамен. З музики це було 1,5 години, бо це в основному було як аудіювання, типу як сольфеджіо, якщо хтось розуміє, про що я. Дуже дякую, що провели зі мною ці екзамени. Я була дуже рада знімати це відео, тож підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть ваші питання в коментарі, я буду дуже рада вам відповісти. Так що все, всім па-па-па-па!